Поїхали, перша новина. You ready? You ready.
All be myself.
На Росії військовий комісар після здачі в полон одного з військовослужбовців надіслав в школу, який закінчив полонений, листа претензію. У листі йшлося, що військовий на ім'я Іван Дідков опозорив своїх вчителів, проявив малодушшя та боягузкість та зрадив свій край, свій дім та своїх вчителів. Закінчив комісар свого листа девізом російських ВДВ «Честь дорожча за життя». Давай ще раз. На Росії військовий комісар після здачі в полон одного з військовослужбовців надіслав в школу, яку закінчив полонений, листа претензію, у якій написав, що військовий опозорив честь школи, своїх вчителів, свого краю, своєї батьківщини, і що смерть краща за життя. Честь дорожча за життя. Друзі, як ви думаєте, напишіть в коментарях, це правда чи це вигадка? Давайте я вам допоможу. Чи що ви? Мені повторити новину? Прослухала новину, ржала з Германа, пише Зоряна Рудзінська. На Росії військовий комісар після здачі в полон одного з військовослужбовців надіслав в школу, яку закінчив полонений, листа претензію. У листі йшлося, що військовий на ім'я Іван Дідков опозорив своїх вчителів, проявив малодушшя та боягузкість та зрадив свій край, свій дім та своїх вчителів. Закінчив комісар свого листа девізом російських ВДВ «Честь дорожча за життя». Як ви думаєте, це правда чи вигадка?
Правда.
Ви думаєте, що це правда?
Так, честь дорожча за життя.
Честь дорожча за життя. А як ви думаєте, ця новина це правда чи вигадка?
Вигадка.
Друзі, тут буду більше сподіватися на вашу допомогу, на вашу участь у цьому, тому що пан Герман, я б написав би листа вашій мамі, мабуть, чи кому там, директору вашої школи. Правда, пише Морква Шоу, фейк пише Нікіта Марковський, Дашка і Платон пише Нікіта не підказуй. <laughs> Нікіта не знає, я не ділюся ні з ким своїми новинами. Це фейк, пише Таня Дубняк. Рудзінська Зоряна пише фейк. Я ще раз зачитаю. Дивіться, я читаю новину, вам потрібно зрозуміти, це правдива новина чи вигадана. Я вигадав або знайшов правдиву новину і читаю її. І вам зараз потрібно це уточнити. На Росії військовий комісар після здачі в полон одного з військовослужбовців надіслав в школу, яку закінчив полонений, листа претензію. У листі йшлося, що військовий на ім'я Іван Дідков опозорив своїх вчителів, проявив малодушшя та боягузкість та зрадив свій край, свій дім та своїх вчителів. Закінчив комісар свого листа девізом російських ВДВ «Честь дорожча за життя».
Давайте наступну новину.
Ми перейдемо до наступної новини. Давайте я вам нагадаю, ви все ж таки психолог, і ви потрібні, ну, а не... Ми запросили на шоу, у нас, ну, теж не шоу, на яке ми запрошуємо людей, які тут напиваються. Включіться, будь ласка. Включіться, вам потрібно зараз з точки зору психолога зрозуміти, брешу я чи кажу, ну, правдиву чи фейкову новину. Ми платимо гроші цьому психологу?
Этому нет.
Ну, хоч щось радує. На Росії, останній раз читаю, і ви кажете, правда це чи фейк. На Росії військовий комісар після здачі в полон одного з військовослужбовців надіслав в школу, яку закінчив полонений, листа претензію. У листі йшлося, що військовий на ім'я Іван Дядков опозорив своїх вчителів, проявив малодушшя та боягузкість та зрадив свій край, свій дім та своїх вчителів. Закінчив комісар свого листа девізом російських ВДВ «Честь дорожча за життя». Це правда?
Брехня.
Брехня. Ви кажете, що це брехня.
Да.
Супер. Каріна каже, що це правда. Дивіться, нагадую, що Росія – це країна казкових довбнів, і там може статися що завгодно, але не настільки, як ви можете про них подумати, тому що це правда! Це правда! Там за те, що хлопець вирішив зберегти своє життя, військовий комісар надіслав листа претензію в школу, мол, він должен був здохнуть, а не здатися в полон. А ви помилилися. А ми рухаємося далі. Каріна молодець і Морква Шоу молодець. Всі інші не вгадали, і ви не вгадали. А?
Чорт, я не вгадав.
Чорт побери. Наступна новина. В Самарській області правоохоронці викрили домашню винокурню, в якій продавали домашню настоянку на обліпіхі. Але цікава ця новина тим, що ця настоянка виявилась звичайним спіртом, розбавленим коров'ячою сечею та обліпіховою есенцією. Після того, як точка перепрофілювалася з продажі звичайного самогону на продаж такої настоянки, кількість клієнтів значно збільшилась. Друзі, я так само сподіваюсь, що ви допоможете роз'яснити, правдива це новина, чи я її вигадав. Давайте я ще раз зачитаю. Вам потрібно зараз вгадати.
Я все поняв.
Ви все поняли.
Да, я все поняв.
Ми вже вивчили новину. <laughs> Пише Юлія Ліщук. Ну, вибачте, будь ласка, Юлія. Фейк пише Каріна, правда пише Нікіта, фейк пише Морква Шоу. Фейк пише Таня Дубняк.
Ще раз читаю, в Самарській області правоохоронці викрили домашню винокурню, в якій продавали домашню настоянку на обліпіхи. Але цікава ця новина тим, що ця настоянка виявилася звичайним спіртом, розбавленим коров'ячою сечею та обліпіховою есенцією. Після того, як точка перепрофілювалася з продажі звичайного самогону на продаж такої настоянки, кількість клієнтів значно збільшилась. Фейк пише Зоряна Рудзінська, фейк пише Таня Дубняк. Що ви скажете? Ви пили колись настоянку з обліпіхи?
Ні. Якщо такі красиві дами кажуть, що це фейк, значить це фейк.
Тобто ви погоджуєтесь з нашими глядачами. Ну, а гарний парубок Нікіта Марковський пише, що це правда. Давайте ще раз, третій раз читаю. У вас ще є час написати, якщо ви ще не написали свою думку. В Самарській області правоохоронці викрили домашню винокурню, в якій продавали домашню настоянку на обліпіхи. Але цікава ця новина тим, що настоянка виявилась звичайним спіртом, розбавленим коров'ячою сечею та обліпіховою есенцією. Після того, як точка перепрофілювалася з продажі звичайного самогону на продаж такої настоянки, кількість клієнтів значно збільшилась. Я нагадую, що мова йде про країну довбоящерів. Ну, це для того, щоб ви потім не сильно дивувалися.
Брехня.
Фейк, так?
Так. Так.
Друзі, тут вас я не обдурив. Це фейк. Це фейк. Я завжди, коли пишу фейк, думаю, ну чим він менше схожий на правду, тим легше в нього буде повірити. Це ж про росіян. Валентина написала правда, але я вже сказав, що це фейк. Але це тут я вас не обдурив. Третя, остання новина в нашій рубриці «Правда чи вигадка». Вам зараз потрібно буде вгадати, правда це чи фейк. Готові? На Росії затримали маму. Ваша улюблена тема. На Росії затримали маму, яка, гуляючи з коляскою, розкладала закладки. При її затриманні яжемать спробувала розбити телефон з геомітками закладок, але переплутала телефони і розбила власний смартфон. В підгузках немовля правоохоронці знайшли 10 пакетів розфасованих наркотиків. Я ще раз давайте зачитаю. На Росії затримали маму, яка, гуляючи з коляскою, розкладала закладки. При її затриманні яжемать спробувала розбити телефон з геомітками закладок, але переплутала телефони і розбила власний смартфон. В підгузках немовля правоохоронці знайшли 10 пакетиків розфасованих наркотиків. Фейк пише Кар'єр-експерт. Привіт, Кар'єр-експерт. Дякую, що доєднався до нашого ефіру. Друзі, нагадую, підписуйтесь на наш YouTube канал Шипшина ШОУ, ставте вподобайки цьому відео. Ну і пишіть коментарі, беріть приклад наших глядачів із Кар'єр-експерт. Рудзінська Зоряна пише «Правда!» Таня Дубняк пише «Правда», Морква Шоу пише «Фейк». <laughs> Рудзінська Зоряна пише «І в дупі, немовля, також знайшли пакетик з наркотиками». <laughs> Нікіта Марковський пише «Правда». <laughs> Як ви думаєте, Германе, це правда чи це фейк?
Це фейк.
Думаєте, це вигадка? Я вигадав таку новину.
Так, це фейк.
Це фейк. Ще раз читаю і кажу, це правда чи це фейк. На Росії затримали маму, яка, гуляючи з коляскою, розкладала закладки. При її затриманні яжемать спробувала розбити телефон з геомітками закладок, але переплутала телефон і розбила власний смартфон. В підгузках немовля правоохоронці, в підгузках немовля і в дупі <laughs> правоохоронці знайшли 10 пакетиків розфасованих наркотиків. <laughs> І в дупі смішно.
Це було сухе молоко.
<laughs> Смішно. Гей-клуби ж закрили, правильно? Тепер в коляски проходять гей-тусовки з немовлям. Що ви кажете?
Брехня.
Це брехня. І так, в нас 1, 2 і 3, враховуючи Германа, за брехню. І 1, 2, 3 за правду. Ще не бачу, Валя, Валя, давай дочекаюсь твоєї відповіді, і тоді зачитаю, що правда це чи фейк. Чекаю на відповідь. Чекаю на відповідь від Валентини Гетьман і зачитую. Ну, а психологам також іноді потрібно розслаблятися. Це я до ваших коментарів стосовно того, що Герман напився. Він дорослий парубок, який може собі дозволити. І я радий, що на нашому ефірі він може собі це дозволити. Правда, пише Валентина.
Напився.
І так, дивіться, друзі, в країні казкових довбоящерів, яких закривають гей-клуби, в бомбосховищах облаштовують сауни, парілки, емлі і горілки. Яжемать геть легко може продавати наркотики, розкладати закладки. І ця новина правдива! Всі, хто вгадав, я вітаю. Германе, ви не вгадали дві новини, одну вгадали, тому ось це була рубрика «Правда чи вигадка».